У нас сьогодні така кулуарна зустріч. Ми на таких маленьких зазвичай не розказуємо теорію, яка там цікава широкому загалу, а ділимося просто якимись своїми кейсами, які зараз у нас на столі цікаві. Хто там трошки більше слідкує за каналом, то знає, що ми інвестуємо в десятки різних напрямів. У нас дуже багато реального сектору, багато нерухомості, нерухомості дохідної, спекулятивної, комерційної і житлової, десятки різних напрямів бізнесу. І мій портфель сьогодні – це більше п'ятдесяти абсолютно різних угод. Завжди ми намагаємося якось підсумувати, що працює, що не працює, куди дивитися далі, куди розміщувати капітал. Цього року я так для себе виокремив, в принципі, три напрями. Я шукаю завжди те, що американці називають швидкою водою. Не щось класичне, усталене, де вже все зрозуміло, всі правила гри відомі, best practices відомі, а щось, що зараз на зльоті. Щось, що може теоретично знову впасти, бо воно ще не таке професійне, не таке доведене, не таке прозоре, не таке стале. При цьому там може бути вища дохідність, там цікавіше, там часто можна зустріти більш е, цікавих людей серед співінвесторів, багато переваг. Які три штуки я зараз, от мені дуже подобається, я туди приділяю максимум уваги. Перше – це е, мікроінвестиції в дохідну нерухомість. Я на це зараз витрачаю дуже багато часу. Ми допомагаємо найбільшим українським забудовникам впроваджувати такі програми у себе, знаходити в своєму портфелі найякісніші об'єкти, дробити їх на маленькі чеки і пропонувати ринку. І ми їм для цього надаємо все, що можна. Юридичні консультації, технологічні платформи, маркетингову підтримку. Для нас дуже важливо, щоб великі якісні професійні гравці запустили великі якісні професійні пропозиції і витратили багато свого рекламного бюджету на просвітництво, на те, щоб розказати пересічним українцям, що не тільки в банк можна покласти гроші, не тільки в О В Д П можна покласти гроші, не тільки в однушку біля метро можна покласти гроші. Нам потрібно створити необхідний рівень фінансової грамотності, щоб українці могли інвестувати більш захищено, більш професійно, з кращим результатом. Але ми це не можемо зробити, будучи навіть найбільшою спільнотою і найбільшим YouTube-каналом. Ми це можемо зробити тільки якщо до цього будуть приєднані десятки топ-гравців, і якщо вони будуть в цьому фінансово зацікавлені. Тому це такий великий напрям, з яким ми багато працюємо. І я думаю, цього року ви побачите десять-п'ятнадцять нових пропозицій. І якраз перевагою для вас буде те, що вони на старті захочуть купити вашу увагу. Класними цінами, класними акціями, класними бонусами, додатковими механізмами захисту. От те, що ми говорили про галузь токенізації, почнуть робити великі українські гравці. От ми на це дуже чекаємо. Друга штука, в якій я зараз бачу величезну перспективу, Це стартапи. Не зрілі бізнеси, які багато років існують і щось системно будують, великі, неповоротливі, такі вже дуже консервативні, а маленькі бізнеси з українськими засновниками, які працюють на класних західних ринках. Або вони щось експортують, або вони роблять якісь ай ті-системи, вони роблять класні продукти на ринках, не уражених війною. Вони продають щось європейцям, американцям, азіатам, мають хорошу маржу, мають хороші темпи зростання ринку, класно себе почувають, зі своїми сильними командами можуть рости в десятки разів щороку. От такі компанії ми шукаємо. Такі компанії ми, звісно, не шукаємо самотужки. Ми працюємо з найкращими венчурними фондами країни, утворюємо спільні так звані синдикати. Це коли багато інвесторів спільно можуть купити долю в стартапі, яку, ну, маленькому інвестору вона недоступна. Це ті самі колективні інвестиції, але вже не в нерухомість і не в українські бізнеси, а в круті, зростаючі, швидкі бізнес-моделі в західних ринках. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша Конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такий, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, Зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Ми шукаємо такі моделі, де експансія в західний ринок вже відбулася. У нас, наприклад, був фантастичний кейс української крутої лізингової компанії «Еска Капітал», яка тут вже довела свою платоспроможність, п'ятнадцять років платила, була клієнтом всіх українських банків, жодному не порушила свої зобов'язання, попри дві тисячі восьмий рік, попри чотирнадцятий рік, попри двадцять другий рік і двадцятий ковідний так само. Фантастичні хлопці. І коли вони сказали, що вони тепер то саме побудують в Європі, то, звісно, для нас це зразу такий сигнал: о, суперпрофесійна команда, професійна перевірена модель в Європі, в безпечному ринку, і при цьому може генерувати для нас хороший прибуток в євро. На сьогодні це, здається, десять з половиною річних в євро, при тому, що ви повністю захищені в своєму капіталу е, транспортними засобами, які знаходяться в Європі, а не е, їздять під шахедами. І от ми завжди шукаємо цю таку синергію, якийсь дисбаланс попиту і пропозиції, щось класне на досвіді з крутою командою, в крутому ринку, але ще маленьке, де ще можна зайти без мільйонів доларів і отримати дохідність непритаманно високу для таких хороших професійних команд. Оцей пошук – це і є мета нашого каналу. Нас дивиться півтора мільйони людей по кварталу, із них шістсот вісімдесят тисяч постійні глядачі, саме через те, що ми трушні. Мені це щиро цікаво, я це шукаю, я в це вкладаю, я на цьому опікаюся, я свої кейси транслюю. Ми як команда маємо цю величезну надивленість і шукаємо, де зараз є дисбаланс на користь інвестора. Три роки тому це були готельні формати. Ми стали першими, хто почали публічно розказувати про інвестиції в апарт-готелі, Буковель, Східниця, Ужгород, самі стали першими клієнтами в цих локаціях, потім Львів, Яремче, Микуличин, Поляниця, Яблуниця, Свалява, Поляна. Наінвестувалися досхочу. Зараз цей дисбаланс став трошки менший. Він все ще на перевагу інвестора, але вже не такий яскравий. І ми шукаємо нові тренди. І от топ один тренд цього року, з того, що ми бачимо, це енергетика у всіх її проявах.
Настільки просунулися вперед технології акумуляторів, технології сонячних панелей, технології різної альтернативної енергетики і генерації, і, наприклад, зберігання. І одночасно з цим в нашій країні сталося багато чого негативного в енергетичній сфері. У нас зникла маневрова генерація. Нам, на жаль, розвалили більшість електростанцій, які могли легко керувати кількістю виробленої енергії. Тепер ми маємо не дуже маневрену генерацію, і її треба постійно балансувати. В нашій країні дуже багато сонячної енергетики, але сонячна енергетика не передбачувана за своєю природою. Ми не можемо нам завтра спрогнозувати, чи буде прям багато сонця, чи не багато сонця. А завод, якому треба було би плавити сталь, умовно, він не може залежати від того, чи на Волині завтра багато сонця, чи мало сонця. Він повинен отримати свою енергію вчасно. І виходить, що у нас ринок формується дуже незбалансованим. Електромобіль китайський дешевий в таксі набагато краще має експлуатаційні, фінансові е, характеристики і приносить набагато більше грошей, ніж двигун внутрішнього згорання, скажімо, там, корейська газова соната. І ти з цим нічого не зробиш. Цей дисбаланс утворився. Він утворився частково через ціну газу, частково через те, що ці сонати ламаються, частково через те, що електромобілі можна ввозити без мита і без П Д В. І там багато таких маленьких нюансів, чому так сталося. Але так сталося. І ми, як інвестори, можемо з цього отримати користь. І я йду і беру два беушних чангани, такий не, не перший автомобіль, який е, мав би купувати собі е, інвестор міжгалактичного масштабу, але цей автомобіль за минулий місяць приніс мені сім відсотків. І це, блін, вісімдесят чотири відсотки річних. І мені в цей момент не соромно бути власником двох китайських беушних машин, бо мені тішить душу, скільки вони мені принесуть коштів. Але все це, воно доволі дріб'язкове. Ну, ми тут заробимо, там заробимо, тут піймали дисбаланс, там піймали дисбаланс. Мене тішить, що ми не інвестуємо е, в поверхи, в стояки квартир чи якусь таку нерухомість, яка не створює робочих місць, не створює сервісу, не створює податкових надходжень. Готелі вже були крочком до цієї більшої економічної важливості наших інвестицій. І цього року ми знайшли спосіб це вивести на новий рівень. Якраз скориставшися всіми цими дисбалансами, які ми знайшли, ми знайшли нову нішу, в якій нарешті поєдналася оця жага до авантюрна жага, да, до підвищеної дохідності, до нових темачок і велика соціальна місія. І цього року я закомітився зробити найбільшу свою взагалі історичну інвестицію в Україні, це п'ятсот тисяч доларів в установки зберігання енергії. На сьогодні ця бізнес-модель дає фантастичну дохідність, це там для пасивного інвестора там двадцять два — двадцять сім відсотків річних. І одночасно з цим І я вбачаю це більш важливим. Ми фактично зберігаємо і захищаємо нашу енергосистему, якій, м'яко кажучи, зараз не солодко. І виходить, що ми і державі допомогли, і економіці допомогли. Я думаю, всі розуміють, як погано бізнес працює, коли відключають все. І зараз не по неволі, абсолютно випадково, ми стали топ десять гравцем в Україні в ніші установок зберігання енергії. Після ОККО, після Томаша Фіали, після, здається, ми обігнали Нову пошту. Але от випадково маленька спільнота інвесторів, яка просто хотіла заробляти і робити користь для країни, стає топ десять гравцем цього ринку. Зараз там за останні пару місяців ми профінансували, ну, колективно зібрали з моїми грошима і грошима оператора на сьогодні близько десь трьох з половиною мільйонів доларів, що дозволяє будувати вже великі, там, до десяти мегаватт годин ці установки. І от шукаючи ці дисбаланси і не забуваючи про якусь користь, якийсь імпакт, щось хороше робило для економіки і для енергетичної системи, от вдається знаходити такі тренди. Мій до вас заклик – не іти купувати електричні чангани, бо це класно і прибутково. Не йти купувати батарейку, бо це класно і прибутково. Не йти купувати готелі, тому що це класно і прибутково. Мій до вас заклик – сформувати собі таку звичку шукати в ринку щось, що дасть вам виконати свою фінансову стратегію, принесе вам хорошу дохідність, принесе вам спокій, принесе примноження капіталу на багато років вперед. І постійно залишатися в пошуку пропозицій, які, окрім вашої персональної стратегії, ще й зроблять щось хороше. Скажімо, трошки покращать якість життя українців. Що ви не будете купувати якесь, ну, дуже низької якості житло, оці панелі, нарізані скворечники і так далі, а ви будете робити щось, від чого буде кайфувати ваш орендар, умовно кажучи, наступний власник цього житла, турист, який довірився умовному Буковелю, чи Східниці, чи Поляні, чи Сваляві, і буде відчувати, що тут він може використати свої гроші, а не тільки в Куршавелі, чи в Дубаї, чи в Монако. Коли ви в своїх інвестиціях думаєте не тільки про ар о ай, а ще думаєте про те, скільки це створить робочих місць, скільки це принесе податків, як це допоможе нашому локальному бізнесу. Щоб ви навчили своїх дітей або просували цю думку в своєму оточенні, а думка банальна, яку вже давно знають німці, американці е, і, і, і навіть китайці, мабуть, теж знають, Що все одно немає кращих інвестицій, ніж інвестиції в локальний бізнес і в локальну економіку. Американцям на це, звісно, легше наважитись, ніж нам. Але якщо ви вже наважилися, то у цього є ще багато класних ефектів, окрім того, що ви заробите гроші. І постійно ставати краще в інвестиціях, постійно шукати дисбаланс попиту і пропозицій, постійно шукати моделі, які, окрім грошей, приносять імпакт, постійно шукати можливості своє оточення зробити більш обізнаним, більш професійним, щоб вони менше втрачали гроші на дурних рішеннях і щоб вони більше грошей потім захотіли залишити тут, в нашій економіці. Оце мій до вас маленький заклик. Я сподіваюся, ви вже підписані на наш канал, на наші медіа, вам це буде зробити трошки простіше, виділити якихось годинку, дві, три, п'ять, десять щотижня, правильно? Ви ж всі ролики будете дивитися, які ми випускаємо. Витратьте той час, який можете собі дозволити, проінвестуйте його, перш ніж ви проінвестуєте кошти. Тоді все буде добре. Дякую вам.
Отакі вони, інвестиції в Україні і за кордоном. Сподіваюся, цього разу ми були достатньо лаконічні і достатньо чітко вказали, що робимо самі і що можете повторити ви. Тільки не забувайте, що ми і інвестори більш досвідчені, і до ризику ставимося більш толерантніше. Не сприймайте, будь ласка, нічого з цього випуску як рекомендацію до дій. Ми даємо на каналі лише одну рекомендацію. Проінвестуйте час, перш ніж проінвестуєте кошти. Доєднайтеся до спільнот, подискутуйте з інвесторами діючими і потенційними, задайте незручні питання, запросіть експертів, яким довіряєте. Тоді все буде добре.